Вітаю, шановний Богдане. Безмежно вдячна за нашу сьогоднішню консультацію. Хочу залишити коротенький відгук. Отже, насамперед рекомендую всім. Як ви бачите, навіть в ніші езотерики можна підсилитися за допомогою бізнес-консультації. Після нашої коротенької зустрічі моє бачення свого майбутнього, ніби як з окремих пазликів, склалося в загальну цільну картину, і це надзвичайно цінно. Ще хочу сказати, що у вас є величезний дар – це бачити в людях їхній потенціал, могти підсилити його, а також дуже м'яко і акуратно підсвітити зону росту. Це дуже цінно, це дуже важливо, мені все надзвичайно сподобалося. І хочу завершити тим, що для мене і для кожної людини надзвичайно цінно мати дуже-дуже велике бажання, мати віру свою непохитну, мати 100% намір і чітко бачити своє майбутнє. Дякую вам за всі усвідомлення, за інсайти, за час, за надзвичайну енергетику. Все сподобалось, все було дуже і дуже цікаво, корисно. Всіх благ!